Ех, яка прекрасна гра. Все таке гарне, миленьке, чистеньке. Не життя, а казка. Єдине, що тут реально не казка, це ось це лежаче. Воно спить і нічого не робить. Вже скільки часу пройшло, а воно спить і нічого не робить. Вставай! Вставай! Вставай, Україна перемогла, Росія капітулювала, ми перемогли. А? Що? Де? Ну так не можна будити. Ти це розумієш, що це мрія кожного українця. Це те саме, що говорити з Різдвом, коли літо. Більше, ми вже коли зробили те відео. Невже цього недостатньо? І так багато хто е- критикує це. Ну, гаразд, гаразд, як хоч. Але нам все одно треба знімати. Вже десь декілька місяців пройшло, як ми знімали. Тим більше, давайте так, якщо вам реально це подобається, назберемо хоча б п'ятнадцять лайків, хоча б п'ятнадцять, я не прошу багато, і ми знімемо третю частину. Не захочете, не будемо знімати. Але, ну, не говоріть, що ви вже набрали і чого нема відео. Домовилися, домовилися. Отож, ця серія в нас про фермерство. Що? Ну, отож, е- почнемо. Думаю, краще оглянути всю територію, яка в нас є навколо. До речі, тут є джунглі. Це було дуже швидко. Нас мало не з'їли монстри. Їх настільки багато, що ми не встигнемо поспати. Взагалі не зможемо, вони вже прямо тут. Ну, зате зможемо трошки прокачатися. Ну, забарикадувавши двері, поставивши руди в пічку, можна приступати. Слухай, в нас так мало місця вдома, то може зробиш там е, прохід?
Two thousand years later.
Ого, та це прям велика база. Вітаю! Та тут є все. І город, і загон. Навіть можна буде щось потім ще придумати. Слухай, а ти брав насіння? Що в нас є морква і картопля, можемо їх теж посадити. Слухай, а де ти їх взяв?
Ясно. Окрім того, зламаємо трохи блоків і зробимо какао-боби, що у нас був шоколад. Цікаво, чого є ж печиво з шоколадом, але нема шоколаду. Крім того, зробимо кавунів і трошки бамбуку. То це все. Більше ми нічого не можемо. Ну, могли би приручити, але ще трохи пізно. Ну, бо тварини, наприклад, вівці і корови пшеницею, свині морквою і картоплею, кури всіляким насінням. Цікаво, для кого це я розказую? Всі ж це знають. Припустимо. Як тоді закінчили з цукровою тростиною, так і зараз закінчимо з цукровою тростиною. Ну, а що ви хочете? Воно тут гарно росте, тим більше місця в нас на базі небагато. Ех, така гарна гра. Нагадую, п'ятнадцять лайків, і я роблю. триста переглядів, і я роблю. Хоча б двісті п'ятдесят. Я обов'язково зроблю. У нас є такі, що кажуть, що це плагіат і такі інші. Пародії. Тож, з вами був Віталик, або ВітальНік. Ну, оскільки це ми всі є цим уособленням Віталіка. Тож, бувайте!